Сьогодні ми побачили спробу Зеленського врятувати військові поставки зі Сполучених Штатів. Ну а ще, крім того, ми побачили і, мабуть, що, та не мабуть, що, а точно, найбільшу за весь час війни інформаційну атаку на Україну, жертву російської агресії з боку Сполучених Штатів. Незважаючи на те, що ні Трамп, ні представники його команди, його безпосередньо Білого дому, офіційно спочатку не оголошували про зупинку військової допомоги від Сполучених Штатів, усі найбільші американські медіа поширили таку інформацію з посиланням на анонімні джерела у Білому домі. А потім підключилися вже британські, європейські, інші медіа. Ну і поки одні писали про повну зупинку, як от, наприклад, Reuters вийшов з матеріалом про те, що поставки американських військових вантажів до України зупинилися вночі близько третьої тридцять. Інші ж медіа переконували, що ніяких змін у військовій підтримці від США для України начебто поки що не відбулося. Зокрема, про таке писав The Economist. Неважливо, була фактична зупинка чи ні, але меседж, який Білий дім через медіа послав на Банкову, чіткіше нікуди зараз. Або Зеленський приймає умови Трампа, або поставкам кінець. І хоч, повторюсь, американська адміністрація спершу офіційно нічого не коментувала до вже самої реакції Зеленського, про яку ми вже поговорили з вами, республіканські конгресмени одразу ж взяли цю роботу, так би мовити, на себе, аби додати більшої ваги повідомленням у ЗМІ. От, наприклад, конгресмен-республіканець Чіп Рой заявив, що Дональд Трамп міг би зупинити військову допомогу для України ще раніше. Як він каже, це те, що повинен був, начебто, зробити президент, бо, відверто кажучи, далі пряма мова, він міг це зробити до п'ятничної перепалки із Зеленським. Президент сказав, що є три шляхи: або ви програєте, або втягуєте нас у війну, або укладаєте перемир'я.